Система пасажирських перевезень, яка діє у нашому місті з 23 лютого минулого року, виправдовує себе. Про це сказав вінницький міський голова Володимир Гройсман. Сьогодні він зібрав за круглим столом директора департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міської ради Олексія Педоченка, начальника комунального підприємства Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління Миколу Фурманюка, а також журналістів місцевих засобів масової інформації. Говорили про те, що вже вдалося зробити у напрямку розвитку муніципального транспорту, та окреслили плани на майбутнє.
Абсолютно вірно, що ми пішли в такий складний процес перебудови самої системи транспортного забезпечення міста. Адже наша аналітика і постійні дії, які ми проводимо всю роботу, показують про те, що якби ми не розпочали цей процес оновлення роботи самої транспортної інфраструктури, ми би кожен рік її втрачали. На 2014-2015 рік ми би не мали великої кількості громадського транспорту, те, що сьогодні переживають інші міста. На сьогодні ми зупинили протягом цього року зниження і руйнування самого транспорту. Це перша позиція. Ми проводимо тестування постійно по всім напрямкам руху транспорту. Ми підійшли до оновлення рухомого складу шляхом капітально відновлювального ремонту. Ми наростили кількість великих автобусів до 23 одиниць, які працюють сьогодні в місті. Ми оптимістично дивимося у майбутнє, тому що плануємо в цьому році зробити ще 40 капітально відновлених ремонтів. Хотів би, щоб ви зрозуміли, що це питання стосується тільки одного сегменту, да, капітально відновленого ремонту. Паралельно ми працюємо сьогодні з міжнародними інституціями щодо пошуку ресурсу на оновлення тролейбусного парку. І також ми працюємо по державним програмам. Є у нас певні погляди на те, що це може відбутись в цьому році.